Тема вітамінів завжди залишається обговорюваною в суспільстві. Одне з нагальних питань – що відбувається з організмом внаслідок нестачі вітамінів? Відповідь проста – збільшується ризик авітамінозу. Як він проявляється та які наслідки має, розповіли спеціалісти з Кам'янського медичного центру здоров'я та медицини спорту.
Доступ до фруктів та овочів у магазинах не обмежений цілий рік, і ми частіше за все вживаємо їх у достатній кількості. Але навіть прихильники здорового харчування стикаються з авітамінозом. Це захворювання проявляється у людей внаслідок тривалої нестачі одного або кількох вітамінів. Найчастіше організму людини вистачає навесні вітамінів А, Б, С, Д та Е.
За час зими організм виснажується, часті застудні захворювання, стреси, невисипання, втома. І, відповідно, більше вітамінів іде, щоб перекрити потреби організму. А за зимовий період у більшості овочів та фруктів вітамінів дуже мало. І тому організм виснажується швидше.
На перший погляд авітаміноз не здається критичним, але може призвести до серйозних збоїв в організмі і вимагає грамотного лікування.
Для профілактики цього захворювання іноді достатньо збалансувати раціон харчування, тому що не всі люди харчуються раціонально. Харчування збалансоване, воно повинно бути постійним. Тобто це має бути вже відпрацьовано і ввійти в звичку. Також авітаміноз може виникнути не тільки через нестачу вітамінів. Вітаміни можуть поступати в організм в достатній кількості. Якщо є певні захворювання шлунково-кишкового тракту, вітаміни просто не будуть всмоктуватися.
За перших симптомів дефіциту вітамінів не поспішайте до аптеки за рекламованими вітамінними комплексами, а зверніться до лікаря, який призначить необхідні аналізи, засоби лікування або профілактики, наголошують спеціалісти центру. Можливо, це здається дивним, але й у кожного вітаміну є свої протипоказання та побічні реакції за умов передозування, тож важливо бути уважними.
Якщо є підозра на авітаміноз, необхідно проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем. Симптоми у авітамінозу – це слабкість, поганий сон, погана шкіра, волосся і ряд інших симптомів, які можуть бути при, ну, при багатьох інших захворюваннях. Тобто лікар проведе діагностику, він їх виключить, ці захворювання, і вияснить, якого саме вітаміну в організмі не вистачає.
Щоб запобігти розвитку дефіциту вітамінів, лікарі радять часто проходити профілактичні огляди, балансовано харчуватися, регулярно виконувати фізичні вправи, дотримуватись режиму та більше гуляти на свіжому повітрі.
Вітаміни, які продаються в аптеках, вони є чудовою альтернативою, але вживати їх бездумно і купуючи, ну, орієнтуючись на свої вподобаннях, не варто.
Тобто тільки після консультації лікаря, який також може порекомендувати лабораторне обстеження, за допомогою аналізу крові виявити, чи дійсно ці вітаміни необхідно вживати.
Якщо вам все ж таки діагностували авітаміноз, рекомендована доза конкретного вітаміну прописується лікарем після здачі аналізів, адже кожен вітамін має добову рекомендовану дозу прийому, яка відповідає віку людини та її статі. Самолікування може загрожувати передозуванням вітамінів. Бережіть себе та своїх близьких. Нашій країні потрібна здорова нація.